Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо млинчики, оладі, такі, як колись нам готовили у шкільній столові. Для початку беремо чайну ложку сирих дрожжів, додаємо 3 чайні ложки цукру і гарно розтираємо дрожжі. Вже у нас стали однорідні, будемо замішувати тісто. Беру літру муки. До муки додаю щепотку солі. І ще трошки додам цукру, за бажанням, хто скільки собі хоче. Зараз дрожжі. І це все замішаю півлітрою тепленької водички. Потрошку вливаю воду і перемішую. У нас повинно бути як густа сметана. Ви бачите, яке тісто повинно бути за густиною. І накриваю тісто на півгодини, хай воно підійде. Пройшло півгодини, наше тісто підійшло, стояло в теплому місці. Будемо випікати млинчики оладі. На сковороду додаю олію. Випікати буду на середньому вогні. Хай підігріється сковорідка, почекаємо. Беремо по ложки тіста і відправляємо жаритись. Щоб тісто краще відставало від ложки, я її змочую в олії. Накриваємо кришечкою і жаримо на середньому вогні. Ми бачимо, що млинчики, так як то підсохли, наче зверху, значить, вони готові, можна їх перевертати. Ми бачимо, що у нас млинчики вже рум'яні з двох сторін, можна знімати. Дивіться, які вони пухнасті, великі. З рецепту в мене вийшло.
Ви бачите, скільки вийшло оладок. Половину ми зробимо до чаю будуть, а половинку зробимо часничний соус і будуть як пампушки до борща. Добавлю щепотку солі, з ложку води і з ложку олії. Часника берете, кому скільки подобається. Любите гостріший, беріть гостріший. Нам подобається часник. Обкачаємо. У нас вийдуть такі пампушечки з часничком. Як я багато цукру не давала в оладі, вони будуть гарно смакувати з часничком і з повідлом. Я візьму зверху ж, полю варенням. Смакуйте із задоволенням. Є млинчики і до борща з часничком, і до чаю. Приємного смаку!